Віталій Баталій Шахів грає проти да, да, Д, Ф, Ф, Ф. Норвегія, рейтинг тисяча вісімсот двадцять п'ять, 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 п'ять. Варіант Таля Караканчик. Давай туру їжди. Швиденько цю партію зіграємо, да й підемо. Яйця святити. Ой! Знову забув. Тьфу ти, блін. Е шість я не зіграв. Тоді будемо грати довше. Тут треба було Е шість зіграти. Якщо просто б'є, тоді ферзь бе три. Здається, так. М-м- окей, якщо Е шість тут, то ти взяв. В принципі, перестановка вийде. Тут він Е шість не зіграв, то пофіг. Якщо на два нулі, ти хочеш що зробити? Sorry, не поняв. Можна, звісно, взяти, взяти кінь же п'ятий. Ти повернувся. Цього мало буде. Ну, давай поки і два нулі. Типа, хочу так зіграти. І ферзя за дві тури поміняти. Тут, мені здається, можна і конем взяти. Ідея потім... Ні, не знаю. Можливо, але не знаю. Можливо, піде злива. Так. Поки сюди. Мені треба дістатись до цих полів. Все з'їсти. У нього поки що проблема з розвитком. І такі, структура погана. У мене хороші поля для фігур. Так, ти хочеш піти туди.
Не знаю, my friend, не знаю. Така ідея, да? А шість, типу, дістати сюди, наприклад. Так, так. Ну, мабуть, треба так грати. Хоча, я так подумав, можна було б кудись слона сюди і типу шах погрожувати. І сенс брати тут. Подвійний удар, до речі, буде, що він... А, кінь бе шість. Тут потім шах. Ну, давай, кінь бе шість мені подобається. Якби фігури далеко самі по собі, а король твій... Ой, я ж так не можу. Так, спочатку. А мої фігури близько біля короля. Тому нормально. Тому ми якби справимось. Можливо. Так, а як мат ставити? Не знаю. Коня на жі п'ять треба. А, стоп, давай так. Хоча на що це? Шах сюди. Давай. Давай, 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 давай. Так. Хм. Нормально, ти якраз король тут закрив туру, і тура нікуди не може йти, хоча сюди може. Тоді мат зразу буде. А я хочу раз, два. Правда, він десь сюди під шах. Ой. А, ти хочеш віддати слона. Ну, давай. Давай, давай.
Давай, ще щось віддай мені. Мазохист. Караканчик. Імгир вен Емерейс. Мат отримав. дев'яносто п'ять на сімдесят п'ять. Ну, щоб я шість зіграв, взагалі була б пісня, звісно. Да, є шість, якщо він б'є, то ферзь бі п'ять. І тут проблема з ферзем і з матом. Ну, зазвичай, якщо ти хочеш спасти ферзя, то бац, тут все летить. Погрожує мат, по-перше. Пішак на е шість тут дуже корисний. Йому треба було зрозуміти, що якби його ловлять на цю штуку, і що як мінімум е шість не допускати. А з турою, ну, з турою ти програєш. Ну і вийшла просто перестановка. Хотів все-таки е шість ми йому тикнули. Кінь на бе шість є. Але цього мало. Всі фігури не грають. Тура не грає, ферзь не грає. Нема координації фігур, а в моїх кінь на е п'ять, же п'ять, слон, ферзь тут можуть в моменті напасти на ці білі поля аж з радістю. Ну, там, і навіть якщо тут дивитись, то да, ти захистив туру, молодець. Але толку від цього, якщо ми граємо на мат. Якщо король тут один, і, і ці фігури також не розвинені. Не встигли фігури розвинутись, як король отримав мат.